Спека збільшує ризик мору риби у водоймах України. сімнадцятого липня інспекторами Хмельницького рибоохоронного патруля було зафіксовано локальний замор риби у Теофіпольській громаді. Там виявили загибель двадцять одного біоресурсу. Рибоохоронці припускають, одна з головних причин екологічного лиха – висока температура води.
Така аномальна спека для наших країв взагалі це дуже аномальне явище. Вплив на популяцію риби і взагалі на її життєдіяльність дуже, дуже пагубно, тому що риба при такій спеці, в неї утворюється дефіцит кисню, мальок так само, для нього ще більше треба кисню, тому що формується організм.
Для нормальної життєдіяльності риб рівень кисню у воді повинен бути не менше чотирьох міліграмів на літр. За кисневого голодування у риб мутніють очі, бліднуть зябра і слизова оболонка рота. Якщо задуха продовжується, риба може загинути.
Ці всі наслідки, вона потім, якщо мор, вмирає риба, вона гниє, і це ще більше визиває ще більший мор, тому що розкладання гниття цієї риби викликає ще більше потім патологічні інші реакції, які дуже погано впливають на майбутній розвиток.
Ще один фактор, який пагубно впливає на популяцію – забруднені водойми та їх літнє цвітіння, що виникає із збільшенням кількості водоростей.
Синьо-зелені водорості дуже інтенсивно розмножуються, а вони в свою чергу потім виділяють, коли вони вже відмирають, вони виділяють певні токсини, які дуже, дуже сильно впливають на життєдіяльність риби. Тобто вона може, так само це може викликати задуху в риби.
Покращити ситуацію можна, збільшивши проточність у водоймах або шляхом аерації через переміщення води підвісними моторами або компресорами. Також для профілактики літніх явищ обкошують зайву надводну рослинність. Втім, такі маніпуляції на водоймах загального користування не завжди дозволені. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».